Привіт, мої любі! Сьогодні читаємо книжечку про кашалота, якому все збирати охота. Приємного перегляду! У морі, у синій його глибині, лежать загадкові світи чарівні. І в морі тім Генрі живе кашалот. Не спиться йому від думок і турбот. То випустить бульки, то оком моргне, то тяжко, печально, самотньо зітхне. Прокинеться Генрі і весь трепенеться, з ним разом жага прокидається в серці. Шукає чогось кашалот все життя, що саме не знає і сам до пуття. Скарби з кораблів затонулих збирає, і мушлі знаходить, і все начищає, до блиску нехай буде ще красивіше. Та день промине, і скарби вже не тішать. І знову на пошук, та як вже бувало, хоч що він знаходить, а все йому мало. Усе це носити складна то робота, яка може змучити і кашалота. Плив Генрі кудись і сумний, і самотній, і раптом побачив він диво підводне, там сяяли барвами чуда корали, там раки і краби яскраві гуляли, проносились тіні, тюлені й скати, і пурхали в заростях рибки пускаті. А ще там уламки були з кораблів, і Генрі до рифу близенько підплив. І що ж видно зблизька на рифі, до речі? Така штовханина, така колотнеча, аж пінилось море навколо коралу, сусідів багато, а місця замало. Одні наїжджачились всі колючками, а ті бились клешнями і мацаками, дражнилася всяка підводна дрібнота. Не бачив ніхто угорі кашалота. Аж тут одна крабиця, мудра й сердечна, угору поглянула дуже доречно, розгледіла, що це над рифом за хмара, і крикнула голосно крабиця Клара: «Ховайтесь, рятуйтеся від кашалота, йому все на світі зібрати охота». І жителі рифу, яскраві й різні, почули її, та уже було пізно. Ніхто не сховався в кущі чи в нору, а Генрі сказав: «Зараз все це зберу». Завмерли налякано раки й риби, нічого зробити вони не могли би. Та Клара, і де тільки сили взялись, як крикне на Генрі: «Стривай, зупинись! Тобі все на світі збирати охота, та тільки навіщо, скажи, кашалоте?» А Генрі таких запитань не чекав, спинився він, як відповісти, не знав.
Замислився він, як давно не бувало, і в оці у Генрі сльоза заблищала. Ну, він до Клари сказав несміливо, я хочу все мати, щоб бути щасливим. І мовила Клара, це річ непроста, бо щастя туди йде, де є доброта. То, може, себе ти щасливим відчуєш, коли всьому світові щось подаруєш. І щойно це Клара до Генрі сказала, як пісня у серці його залунала. Була то матусина колискова, в ній хвилі звучали і ніжність китова. Є в мене дарунок, тут Генрі сказав, кому його дати, я досі й не знав. Наш Генрі, вагаючись, рота відкрив, і тут залунав найпрекрасніший спів. Пустилися в танець дельфіни і скати, і навіть молюски пішли танцювати. І мир між коралів з'явився одразу, і хто ображався, пробачив образу. Усі, хто сварився і бився колись, у пісню гучно голосами впились. І Генрі відчув неймовірну цю силу, і жага все збирати його відпустила. І Генрі на рифі тоді оселився, і з Кларою наш кашалот подружився, і співи, і танці на рифі щодень, щасливі усі від китових пісень. Тепер є у Генрі улюблена справа, і стало життя його повне і цікаве. Побачив він, щастя не речі приносять. Ми, маючи трохи, вже маємо досить.